Напевне, найоб'ємнішим, най-3D-шнішим стендом цьогорічної виставки був стенд компанії LG. О, vielen Dank, ich habe schon die Brille. Окуляри, як ви зрозуміли, тут усім видавали прямо на вході. За великим рахунком, увесь великий стенд LG виглядав єдиним концептуальним 3D-рішенням. На єдиній, зазначимо, технології з пасивними окулярами. Тому один раз, одягши на вході ці окуляри, відвідувачі стенду повною мірою доступалися до всього об'ємного відео. Флагман, центральний девайс, родзинка стенду, 55-дюймовий телевізор LW980S. У ньому поєднані усі сучасні топові рішення від LG Electronics, технологія Cinema 3D, функціональність Smart TV та фірмова підсвітка Nano Full LED, яка забезпечує більш рівномірне підсвічування екрану. В цілому це дає максимально можливу на сьогодні якість картинки та максимально широку функціональність девайсу. А де хороша картинка, там вкрай бажаний і хороший звук. Для цього є добре уже знайома нам з вами 9.1 канальна система домашнього кінотеатру, яка іменується Cinema 3D Sound. Фішка в оцих вертикально розташованих динаміках, які розширюють звуковий простір, додаючи йому більш виразного об'єму. Як найближчий родич телевізора – монітор. LG представили на IFA модель DM50D. Об'ємна картинка тут демонструється без мерехтінь та інших перешкод, а яскравість зображення на цьому моніторі вдвічі вища, ніж в інших конкурентних аналогах. Також сюди вбудований конвертор, спроможний перетворювати будь-яке стандартне зображення в об'ємне. І усі ці метаморфози та перетворення можна запустити однією єдиною кнопочкою. Тепер про те, з чого подається 3D-картинка. Цілий ряд Blu-ray плеєрів, з яких виділимо 670-й. Окрім хорошої сталої роботи з широкоформатним і тривимірним відео, відмітимо можливість скористатися послугою Video on Demand, себто відео на замовлення і, звичайно ж, вбудована функція Smart TV. Остання мала на стенді LG доволі широке представництво. На окремих екранах тут демонструвались усі можливості розумних телевізорів нинішнього покоління. Smart Share – здатність об'єднати телевізора з ноутбуком та смартфоном у єдину мережу. Масу відкритих IPTV-шних каналів, які можна переглядати завдяки інтернет-підключенню. Ігри, навчальні програми, інші корисності, серед яких усе ще, зізнаємось, чудно виглядає такий звичний для комп'ютера інтернет-серфінг. Але не подумайте, що телевізор може заміняти комп'ютер тільки у цьому. От скільки разів іще дитиною я отримав по попі за те, що фломастером малював на екрані телевізора. А тепер, мамуля, подивись, будь ласка, і скажи, от, можливо, ти тоді, ну, не зовсім була права. Зветься ця чудо-панель Pen Touch TV. Повноцінний плазмовий телевізор 60 дюймів діагоналлю. Фішка – можливість керувати будь-яким контентом за допомогою стилуса. Інтернет-серфінг, ігри. А потім вмикаєш спеціальну програму для малювання і створюєш свої шедеври як на полотні. З можливістю тут же усе взяти і надрукувати. А гляньте, як класно грати з цими масштабами в Angry Birds.
Та от хоча для більш реально віртуальних ігор ми би запропонували концептуальний проект Dual Play. Та ж технологія з пасивними окулярами, але до панелі йде двоє принципово різних окулярів. І два гравці, одягнувши кожен свої, бачать винятково власне зображення. Для парних ігор краще і не придумаєш. Про Optimus 3D ми вже згадували, тому окремо можемо відмітити чергове покоління 3D-шного проектора, аби ви повністю відчули себе вдома, як у IMAX кінотеатрі. З інших цікавинок відмітимо ще Smart TV Upgrader – окремий пристрій, який можна підключати до будь-якого телевізора, скажімо, попередніх поколінь, в яких немає вбудованого Smart TV. І таким чином усі можливості розумного телевізора стають доступними будь-якому користувачеві. На закуску оригінальна комп'ютерна мишка, мишка-сканер. Потрібний для сканування текст кладеться типу як килимок, і девайс, рухаючись у якому завгодно напрямку, передає усе побачене на екран. Якість картинки при цьому відмітимо дуже навіть і дуже.